Всім привіт! І сьогодні у нас довгоочікуване для багатьох людей відео про гру від Catizen Bombie. І сьогодні я вам покажу, як і що там можна зробити, аби швидше прокачатися в цій грі. Це буде відео виключно для новачків, ну і також, якщо ви бивалий ігрок, то для вас може теж щось знайдеться цікавеньке. Але перед початком по традиції я хочу вам порекомендувати наш телеграм-канал, щоб ви підписалися. Ну і також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Ну і також лайк на це відео не забудьте вліпити, мені буде дуже приємно. Посилання на наш телеграм-канал буде в закріпленому коментарі, і також на цю тапалку буде в коментарях посилання. Переходьте нижче під відео і знаходьте там всі посилання на відео. І також хочу вам порекомендувати не підписатися, а юзати ось цього бота, тому що скоро, може, я не знаю, може і сьогодні, може ввечері, може завтра вже буде халвінг і уріжуть нам кількість добування ось цих монеток в Switch. Тому також рекомендую вам зайти в цього бота і фармити монетки. Ви мені ще скажете дякую. Якщо хочете, можу залишити також посилання на цього бота в коментарях. Переходимо з вами в Catizen. Так, чекаємо, поки воно у нас завантажиться. До речі, гра прикольна. Чим вона мені подобається? Тим, що там якось, не знаю, ну, і грається класно, і музика прикольна, і тим більше, що за те, що ми граємо, нам можуть насипати токени ось ці бомбі чи зі, там, я не знаю, як вона називається. Ось, тому рекомендую вам почати грати. Посилання буде в коментарях на цю гру. Дивіться, в мене зараз 209 рівень. Так, для початку, що тут треба робити? Дивіться, ми тут з вами граємо, граємо, і нам потрібно <laughs> буде проходити босів. Так, це перше. Дивіться, у вас тут спочатку буде трошки ось цих золотих монеток. Я вам не рекомендував би їх тратити на ось цю штучку. Зараз вам покажу. Секундочку, поки воно розгрузиться, боже, мене телефон лагає, ужас. Дивіться, що я вам би рекомендував. Не рекомендую оцей третій Airbox купляти за 100 монет. Чому? Тому що, дивіться, вам спочатку будуть давати, насипати багатенько ось цих монет, ось цих, ну, де би намальована така на цій жовтій монетці. Кожного дня заходьте і ось тут вам дається один безкоштовний і 10 безкоштовних, ну не безкоштовних, а за ось ці за ось ці монетки жовті. Тобто ви купуєте кожного дня ось ці монетки. Ні в якому разі не купуйте ось цього за 100, тому що ви можете, ну, якщо ви не хочете донатити, але можливо вам прийдеться там пару цих доларів задонатити. Але це, ну, якби для лоу-банків, да? Тобто для новачків класний вихід, щоб більше прокачатися. Це перше, да? Також ви можете запрошувати друзів до цієї гри, ну і тут там трошки отримувати з їхніх там винагород, да? Там, ну, небагато, але все одно краще, ніж нічого. Бачите, ось. Читайте, я 14 ось цих, ну, отримав. Також, думаю, непогано. Так, потім ось тут є вкладка Airdrop, вам потрібно її прокачувати. Дивіться, ви як включаєте ось тут ауто, дивіться, ось тут така штучка є, да? Ви тут нічого не чіпайте, як воно є, так хай воно і буде. І ви ось тут берете, і у вас буде спочатку один, потім ви прокачаєтесь чуть-чуть більше, потім ви включаєте 2. Потім ще прокачаєтесь, потім включаєте 3. Також 4 включаєте, у мене треба відкрити там Airbox якийсь там за 17 рівня якусь, я не знаю. Розблокування. Угу. Ну, коротше, мені це ну, я не можу це відкрити поки що. Ну, щоб ви знали собі на увазі, ось тут відкрити швидкість. І ось ці бокси, вони спочатку вам будуть відкриватися по одному. Це дуже довго і моторно. А як потім ви вже трошки прокачаєтесь, то воно у вас буде швидше відкриватися. Ну, там 2, ну і 3. Потім 4, 5, ну, смотря який у вас там рівень і так далі. Потім дивіться, ось тут діамант є, це, ну, це моя ліга зараз, в якій я є. Ось тут ви виконуєте завдання, бачите, тут перейти до 235 рівня, ви переходите і ви забираєте 250 монет. Потім пройти 7,2, це босів пройти, ну і також рівень розвантажної скриньки досяг рівня 11. Ну, це я вже виконав, і мені дали 250. Ось тут ви фармите ось ці монетки. Також, як ще можна фармити ось ці монетки, дивіться, ось тут РПК чи ПК чи РК. Ось тут натискаєте, і у вас кожен день буде 5 відкрито, і як ви тільки ось це все пройдете, то у вас кожну годину буде відкриватися по одній штучці. Ось, тому рекомендую вам це теж, ну, просто натискаєте на майстерність.
Ось. І ви якби перемагаєте. І тим самим, чим більший у вас буде рівень, бачите, ось тут плюс 1 після 59 минут і так далі, ну, після часу. Чим більший у вас буде рівень, тим більше ви отримаєте нагород. Ось. Це також вам моя рекомендація. Ось тут все РПК грати, чим більше, тим краще. І ось тут де почта, да? Також ось тут, як ви, ну, будете ось це грати, вам прийде на почту ось тут, ну, скільки ви там виграли і так далі. Ви не забувайте там також забирати безкоштовні всі монетки там, ну і всякі плюшки. Розібрались. Тут магазин, ось тут, бачите, ось, натискаєте один клік отримати, як у вас воно буде тут червоненьким горіти. Так, потім відкриваєте ось ці штучки, тут де авто, да? Ось. Спочатку у вас буде одна, потім дві, три і так далі по кругу. Якщо ви хочете, можете задонатити, купити віпку, ну я не знаю, чи буду купляти чи ні. Це вже будемо бачити далі, що як воно буде. Ось бачите, тут за 5 доларів і за 30 доларів. Ось. Ну і тут потрошку прокачуєтесь. Ось тут авто, і збираєте ось ці ну, прокачки, там карточки. Вибирайте тільки самі кращі. Якщо є червоненьке тут, ну, з'являється, да, то ви її не беріть, вибирайте тільки full зелене, щоб було. І також є майстерність. У мене вісне капець. Тут майстерність, да. Тут можна теж прокачуватись, оновлення в один клік і отримайте навик ось тут. От, потім берете тут заробити, і якщо у вас воно горить червоним, то також натискаєте, там отримати все і так далі. Але не забувайте проходити босів, це обов'язково, тому що якщо ви не будете їх проходити, то ви просто будете на одному місці стояти і все. Просто ось дивіться, де діамант, ось тут вам будуть ці завдання, і ви їх проходите. Ось бачите, ось тут пройти до 7.2, ви їх проходите і ви йдете далі по уровням. Ось тут по рейтингу, получається, ось. У мене зараз діамант, потім йде майстер, великий магістр, старійшина, челенджер і так далі. Ну, в общем, так. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на Telegram, на YouTube, посилання в закріпленому коментарі. Тапалка також буде в коментарях. Переходьте, грайте і заробляйте. Моя вам рекомендація обов'язково грати в цю гру. І в Catizen також не забувайте проходити ось ці челенджі, там, які там є.
що додали. Нас там буде 80 днів, якщо не помиляюсь, щоб виконати і нафармити якомога більше ось цих монеток Bombie, Core вроді і самих поінтів в Catizen. Всім дякую за перегляд, всім пока.